Одним з багатьох таких окремих підрозділів зі своєю власною історією в складі ЦСОА є Мічтім.
Підрозділ – один із відділів ЦСОА Служби безпеки України.
Бача – спецпризначенець.
Він був створений та започаткований після загибелі одного з співробітників, який приймав участь у навчально-тренувальних заняттях з водолазним способом доставки, а саме роботою біля побережжя Одещини. Сталася неприємна ситуація під водою. Співробітник Іваньков Олександр під позивним «Міч» загинув. В честь нього був названий наш підрозділ, і ми гордо несемо цю назву «Мічтім», стараємося не понижати планку і бути на висоті.
Саму назву ми почали носити як підрозділ «Мічтім». Це вже 19 рік. Багато хто знає в світі навіть про такий підрозділ, як ми. Наш відділ спеціалізується на парашутно-водолазному способі доставки. Це одна із основних наших таких вузьких спеціалізацій. І, як ми любимо завжди казати, на землі, в воді і в небі.
На даному етапі повітряного способу нема, так як йде повномасштабне вторгнення, і на даному етапі повітряний спосіб доставки менш актуальний. Але це все може бути. Підводний спосіб виконується і в майбутньому також буде виконуватися. Тому ми завжди підтримуємо себе в формі, ми завжди стараємося розвиватися в цьому напрямку, щоб бути готовим завжди виконати задачу, яка буде покладена на наші плечі.